Чому Ісус Христос сказав "любіть ворогів", але апостоли носили мечі? Чому Мойсей дав заповідь "не вбий", але після цього сам вбивав? Чому Авраам, який названий отцем віруючих, воював і знищував цілі армії царів? Чому цар Давид, який названий в Біблії мужем по серцю Бога, завойовував землі і вбивав десятки і сотні тисяч людей? Давайте розбиратися. Сьогодні третій рік в Україні вже йде війна, і часто з усіх сторін можна чути крилаті фрази релігійних людей, які знаходяться далеко за кордоном, далеко від війни, що ви маєте любити ворогів, підставте другу щоку, написано ж "не вбий" і так далі. І ці люди являються повними нулями в духовній сфері і в розумінні Слова Божого. Вони вчать козлиним сатанінським законам і зневажають, і принижують, і виставляють героїв віри злодіями. Навіть хтось гонить на обраних Божих людей, на Авраама, до прикладу, і так далі. Але вони не знають ні умови того часу, коли жили обрані люди Божі, їхнє обрання, результати їхнього життя і так далі. А грабіжників, убивців, мародерів, сатаністів, гвалтівників вони виставляють героями, яким треба любити і підкорятися. Треба мати розуміння, хто наші вороги і про яку любов йде мова. Наші вороги – це наші домашні, оточуючі нас люди, тобто наші ближні, наші рідні, близькі і так далі. Це означає просвітити ближніх істину, відкрити їхні духовні очі, прощати, милувати, покривати, захищати наших ближніх, являти приклад. І це має відображатися на побутовому рівні і в усіх ситуаціях і сферах. Це і є сутність слів Христа "любіть ворогів ваших", але ніяк не давати фоєр і не сприяти всьому злу, безбожжю, сатаністам, гвалтівникам, педофілам і просто проклятим людям, які прийшли із сатанінськими мотивами в чужий дім і в чужу країну вбивати, гвалтувати і так далі. Бо також сказано, хто не піклується про своїх домашніх, той гірше невірного. Ісус прийшов, Він не вичеркнув другу заповідь любові до ближнього і закон до вбивці беззаконників. Він не дав заповідь любити сатану і все зло, і не наказав розформувати всі діючі структури, армію, поліцію і так далі.